Всім привіт! Ви на каналі Antares Art, і сьогодні ми з вами будемо малювати осінній пейзаж. Для цього нам знадобляться набір пензликів плоска шістнадцять, кругла чотири нуль, набір гуашевих фарб, аркуш паперу А п'ять. Зробимо ескіз. Малюємо лінію горизонту. Зверніть увагу, лінія горизонту невисока. Помічаємо, де в нас будуть дерева, хмарки, і малюємо водичку. Чим далі від нас вода, тим все вужче ми її малюємо. Візьмемо пензлик плоский шістнадцять і будемо працювати над небом. Білий, блакитний, гарно перемішаємо. Спочатку помічаємо, де в нас буде світло-блакитне місце. Це у мене ліва сторона. А зараз ми намішаємо колір для нашої хмари. Для цього ми візьмемо блакитний, коричневий, фіолетовий, гарно перемішаємо. Намагайтеся намішати той колір відтінку, який ви бачите на екрані. Червоний. Відступимо від лінії горизонту. Це в нас лінія, яка поділяє землю і небо. І ось такими, як ви бачите на екрані, мазками малюємо низ хмарки. І місце, яке в нас залишилося між землею і хмаринкою, ми намалюємо світло-блакитним кольором. І гуаш, поки не висохла, можна зробити перехід між хмаркою та небом. Візьмемо синій, фіолетовий, білий. І такими широкими мазками форму продовжуємо формувати нашу хмарку. Ви бачите, що лінії нерівні, вони ніби такі закручуються. Наша задача край хмарки зробити світлішою. Тож додамо попередній колір білий і верх хмарки малюємо світлішим кольором. І поки фарба в нас не висохла, можна між кольорами зробити перехід. Якщо ж фарба висохла, можна вимити гарно пензлик і таким вологим пензликом між кольорами зробити мазки. Візьмемо тепер білий, намагаємося створити хаотично, нерівно, кладемо мазки і перехід робимо. Це можна зробити чистим пензликом.
Додати можна ще білого, акцентувати в най-найсвітлішому місці. Дивіться, десь у мене більше білого, десь менше білого. Це дуже добре. Тепер візьмемо попередній колір, який у нас був намішаний. Візьмемо пензлик чотири, круглий і зробимо задній план, ті дерева, які знаходяться на лінії горизонту. Зверніть увагу, що я їх малюю нерівно, якесь вище дерево, якесь менше дерево, так, щоб нерівно було. Тепер намалюємо землю, додамо попередній колір зелений. Зверніть увагу, що нечітка лінія між землею та деревами, які знаходяться на задньому плані. Візьмемо зелений, білий і продовжуємо малювати землю. Зверніть увагу, чим ближче ми опускаємося до краю листочка, тим темнішим зелений ми використовуємо. Тепер можна зелений, червоний. То горизонтальними лініями ми працювали, тепер ми працюємо вертикальними лініями і, користуючись різними кольорами, які в нас знаходяться на палітрі, формуємо траву. Можна червоного ще більше додати. Це в нас буде берег нашого струмка. І не бираючи то більш червоний, то блакитний колір, робимо перехід. Блакитний, білий сама вода, плюс фіолетовий. Чим ближче до нас водичка, вона буде світліша, а чим далі темніша. Синій, коричневий. Зробимо тінь. Тепер візьмемо зелений, щоб зробити відображення у воді. Білий, зелений, жовтий. І зробимо ту частинку, яка освітлюється сонечком. Можна комбінувати то більше зеленого, то більше жовтого.
Так, ось тут треба трошки прибрати, занадто багато я зробила. Можна трішки блакитного додати, висвітлити задній план, ніби в димки, щоб був. Синій, коричневий. І візьмемо менший пензлик, це в мене нуль, і формуємо стовбур. Зверніть увагу, стовбури тоненькі, не треба їх товстими малювати. І стовбур внизу буде товще, доверху тонше. Візьмемо червоний, білий, жовтий і горизонтальними невеличкими мазками ми малюємо листочки, які опали. Більш темні листочки додати коричневий, червоний, щоб вони були в тіні. Дивіться, вони темні порівняно з попередніми листочками, які ми з вами малювали. І хаотично якийсь листочок більший мазочок зробити, якийсь менший мазочок зробити. І відстань, зверніть увагу, у них різна між собою. Можна ще темніше зробити, додати попереднього кольору, у нас там коричневий, синій був. Візьмемо тепер білий, жовтий, і можна ще більш світліші частинки додати, щоб світло-світло було. Попередній колір додамо червоний, білий, можна ще оранжевого трішки додати. І малюємо листочки на наших деревах. Я думаю, що гілочки вже висохли. Малюємо в хаотичному порядку. Зверніть увагу, якась цяточка більша, якась менша. То ближче я малюю один до одного мазки, то далі. Десь я перекриваю гілочку, десь гілочка залишається, її видно. І ви так робіть, щоб десь гілочку було видно. Можна блакитного додати трішки в нашу траву. Ви бачите, що я беру попередні кольори, які в нас вже є намішані. Візьмемо білий, жовтий. І от таким світленьким кольором ми продовжуємо малювати листочки. Ми малюємо поверх оранжевих листочків, щоб це в нас було іще світліше.
Тінь зробити, взявся попередній колір світло-коричневий. Світло на гілочках зробити. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки. До нових зустрічей!